Займенники this – цей та these – ці ми вживаємо тоді, коли йде мова про подію, близьку до нас у часі, фактично у теперішньому часі. Займенники that – той та those – ті ми вживаємо тоді, коли йде мова про подію, далеку від нас у часі, у минулому або у майбутньому. Розглянемо два приклади. This summer I will go to sea. Цього літа я поїду на море. That summer was very hot. Те літо було дуже жарке. У цьому випадку ми кажемо про те, що буде скоро. У цьому випадку ми кажемо про те, що було давно, минулого року. Є декілька випадків, коли займенник that може використовуватися як це в українській мові. Зокрема, what is that? Що це таке? Who is that? Хто це? Who did that? Хто це зробив? Is that correct? Це правильно? That's right. Вірно. Та багато інших прикладів. Я назвав лише ті, які є у вашому підручнику, їх набагато більше.